А про те, що вдалося накопати, подивимося в наступному відео.
Do do you zabba dabba do ya do. Do ba da do ya da da do ya da ba da da ba da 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 do ya da.
Ну що, трішки покопали, тепер трішки вам поговоримо про те, що ми накопали. Але для початку згадаємо події минулорічної давнини. Як ви пам'ятаєте, рік тому ми започаткували нову рубрику, яка називається «Під лампою». Першими гостями студії редакції «ЕХО» стали Валерій Лісний та Іван Дяченко. В обох випадках мова йшла про обшуки. У першому випадку у Валерія Лісного, колишнього керуючого Кобеляцьким відділенням Приватбанку, вдома нібито шукали речові докази, які свідчили про причетність когось із фігурантів кримінальної справи по вбивству Оксани Корсун. У Івана Дяченка намагалися знайти документи, які свідчили про можливе розкрадання бюджетних коштів посадовими особами ка ка пе «Водоканал». З того часу минув рік. За цей час кримінальна справа стосовно Лісного нібито закрита, хоча правоохоронці нібито знайшли в нього вдома бойові набої. По Івану Дяченку, по водоканалу, взагалі ситуація цікава. І кримінальна справа не закрита, і результати діяльності правоохоронців рівняються нулю цілих нулю десятих. Судячи по кількості переглядів, виступи гостей рубрики «Під лампою» викликали досить велику цікавість у наших глядачів. Але, на жаль, після цього ніхто, ну крім хіба що вже покійного Миколи Кабузенка, не погодився прийти під лампу і висловити свою точку зору. Не погодились ні сільські голови, які підозрювалися в хабарництві, ні вже колишній начальник Кобеляцького відділення ДАІ. Ну що ж, це їхня справа. Ми не маємо права силою привести їх і заставити говорити під лампою. Але ми маємо право в рамках Конституції України, Закону України про інформацію, про доступ до публічної інформації та інших законодавчих актів проводити свою журналістську діяльність. В тому числі посилати запити, шукати документи, знаходити факти. Цим ми і займаємось. І ось уже кілька місяців ми займаємося розслідуванням деяких фактів із діяльності Кобеляцької міської ради. І потрібно відзначити, що інформація, отримана нами, якось не узгоджується із деякими статтями Кримінального кодексу. Вірніше, інформація то узгоджується, діяльність Кобеляцької міської ради не узгоджується. От, скажімо, в, в, в тижневику «ЕХО» виходила стаття під назвою «Асфальтна історія з кримінальним присмаком». На цьому місці урочисто відкривали пам'ятник загиблим козакам.
І крім того, поклали асфальт, зробили прекрасну стояночку. Але ми бачимо, що зараз цей асфальт, щойно укладений, вже буквально розлущується під ногами. Важко навіть уявити, що буде до весни. Тому вже є запитання для того, хто клав цей асфальт, хто підписував акт виконаних робіт і хто контролював процес. І повірте, краще, аби за- якщо запитання будуть задавати журналісти, а не люди в погонах. Виходила стаття «Явка з повинною». Виходила стаття е, на Кобеляцькому ринку почали офіційно збирати гроші.
Скільки з метрів?
У мене сім метрів, у мене портфелі там ще дальше, як в прошлый раз, сто рублей.
Сто, да?
Да. Сколько у вас? Две пары шестнадцать. Спасибо, проходите.
Пожалуйста, опишіться.
А, а, обязательно сейчас за подпись.
Да.
Все, спасибо.
А хто ви і що ви відповідаєте? На які контролер?
Я контроль, контролер. Да, ярмарку. А що?
Ярмарки. Ну, на якій підставі саме ви збираєте гроші?
Мене прийняли на роботу. Офіціально на роботу прийняли.
Прийня- А є якийсь документ?
Є.
Ну це ж, ну дивіться, завтра я прийду, почну збирати гроші.
Ну, кореспондент, ви мене все запускаєте ниже плинтуса. Прийти на роботу, з такого числа. Поки я, як далі ще не вижу, значить далі буду. Чуєте?
Добре. В принципі, якщо подивитися на це з правової точки зору, то дії міської ради дуже важко узгоджуються статтями триста шістдесят четвертою, триста шістдесят сьомою, сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України. На цьому фоні можливих кримінальних справ риття котловану під майбутній спортивний майданчик, де було незаконна виїмка ґрунту, виглядає таким собі дитячим лепетом. Ну, тягне в крайньому випадку на адмінку.
Ну а чо, чо не строїти? Діти ж ходять, і он малий іде. Будеш кому походу тут гратися. А, ну ладно, ти бачиш, і сіно хтось заготовив, наверно, корову тут держить. А взагалі ти нічого не перепутав, це ж Ігоря Миколайовича сюжет. Ну та ладно, це суті справи не міняє. В общем, ось в цьому місці, ось, ось, покажи, покажи. В цьому місці міський голова запланував прекрасний спортивний майданчик. І причому як чітко вищитав, дивіться, якраз електромережа йде, як може гарно компонувати тут спортивний майданчик із залізних споруд металічних і електричні дроти під напругою.
Ні, ну класно ж придумано, нічого не скажеш.
І у зв'язку з цим ми б дуже хотіли, аби в рубрику «Під лампу» прийшли посадовці міської ради, прийшли правоохоронці, прийшли депутати міської ради і громадські активісти і висловили свою точку зору на цю ситуацію. Але всі мовчать. Ну, міська рада мовчить з зрозумілих причин. З зрозумілих причин мовчать і правоохоронці. Їм ніколи. Вони то лісним займаються, то Дяченком. Але от чому мовчать депутати? Можливо, хтось земельки отримав, хтось гроші на спортивні заходи. Хоча один депутат по секрету розповів, що каже, ми так чекали закінчення ненависного режиму Ісипа. Думали, прийдемо в міську раду, гори звернемо. Але що ми побачили? Раніше всі питання вирішувало троє чоловік – Письмак, Ісип і Галушко. А зараз один – Олександр Копелець. Мовчать навіть полум'яні громадські діячі, які били себе ногою в груди і казали, що ми будемо з усіх сил контролювати діяльність міської ради. Ви намагалися контролювати діяльність минулої влади. Зараз влада змінилася.
Так.
Чи будете ви продовжувати і далі свою діяльність? Чи вона на цьому вже припиниться?
Да. От я вас запевняю як громаду і вас як е, громадян не тільки України, а кобелячан, що я тепер буду пильнувати в два, три і скільки мені допоможе здоров'я і громада чотири-п'ять разів більше.
Ніколаїч, та остиньте ви трохи.
Саша, на кладбищі я ще встигну остинути. А зараз я буду... Го... Ой, твої, блін. Блін, ну можна ж було просто водички дати попити.
Ніколаїч, будь ласка.
Дякую, Рома. А я якраз збирався запросити всіх бажаючих прийти в рубрику «Під лампою». Але нічого, не бійтеся, приходьте. Холодний душ гарантований, але воду на вас не литимуть. Ну а взагалі, бачите, яка молода поросль росте в редакції «Ехо». Нікого й нічого не бояться. Якщо вони таке з редактором утнули, то що вони зроблять з іншими? От що вони зроблять з іншими, подивитеся в наступному відеосюжеті.